Всім привіт! Я а, хочу вас а, долучити до того, щоб зробити манекен у масштабі і власними ручками. Своїми ручками і по своїх показниках, по своїх мірках. А, я скажу одразу, що в мене вже був такий манекен, і, на жаль, я намагаюся знайти фотографію, щоб вам показати, який в мене вже був манекен, але це я зробила практично такий, як був, вимірила масштаб для себе свій, але він, можливо, навіть такий, як і був масштаб, тому що попередній масштаб я не пам'ятаю зовсім, то було дуже-дуже давно. І зараз я зробила новий масштаб на новий манекен, тому що мені манекен потрібен, він мені потрібен для роботи, і він мені потрібен для своїх особистих якихось проєктів, щось роздивитись, щось, знаєте, зробити якусь, якийсь експеримент, тому мені потрібен манекен, щоб не робити це на великий, на свій розмір. Що ще, які питання я відчуваю? Чому робити манекен своїми руками, коли його можна купити і начебто він не так дорого і коштує? Ну, скажу, по-перше, манекен в масштабі для роботи, загальної роботи, його можна придбати, коли, я не знаю, там, людина навчається, чи, ну, то, то не, то не є складно. Але коштує він, наприклад, на Amazon у масштабі біля, ну, середня така ціна, біля п'ятдесяти євро. На цей манекен я не витратила жодного євро. Жодного євро. Я його роблю своїми руками з того, що в мене є. І а, з тим наповнювачем, який в мене є, і так далі. Ви мені скажете, наповнювач то так, достатньо така м'яка структура, яка не зберігає а, ту форму, яка потрібна. Ну, по-перше, для масштабного манекену не потрібно, щоб було все, ну, от, просто бездоганно. Воно має бути таким, як вам потрібно по розміру, але, ну, то просто масштаб, і то не а, достатньо така цільна цифра, щоб робити в якісь, ну, більш практичні і точні висновки. Тут треба подивитись, як воно взагалі сідає, лягає тканина, працює викрійка і так далі. Тому масштабний манекен Можна купувати, а можна зробити на свою фігуру. Особливо це буде достатньо корисно для тих, у кого, ну, як кажуть, така складна фігура. Тобто є талія не на звичайному місці, як ми звикли, відносно центру грудей. Там бедра більш широкі, чи більш вузькі, чи є животик, який виступає і так далі. Щоб зробити для себе якісь висновки по викрійках, по моделях, такий манекенчик буде наразі. Якщо ви хочете, ви можете долучитися, і я вас а, закликаю долучатися до цього, тому що це, по-перше, цікаво, по-друге, це дуже економить потім а, час та кошти на а, макетні якісь тканини. Що нам потрібно для цього? Давайте переходити. Олівець, звичайно. Кольорові олівці, щоб визначити, де спинка, де перед, щоб нам просто ці лінії відмітити. Я взяла міліметровку, закликаю вас до міліметровки, тому що це дуже-дуже корисна і практична річ. А потім, звісно, що нам потрібна буде калька. Ви можете використовувати свою кальку. В мене калька ось така, куплена у Європі, і вона практично вся тут ось таку клітинку, як міліметровка. Але, ну, ось як є. Я її використовую для того, щоб зняти потім викрійку. Ну і, звісно, викрійка. Викрійку ми робимо зі своїх розмірів. Свої розміри а, треба перевести у масштаб. А саме мій масштаб – це один до одного і чотири дев'яносто шість. Я опис зроблю під відео, щоб ви бачили цю цифру. І, звісно, що я взяла всі свої показники, розділила на цей масштаб, який для себе визначила, і зробила ось таку викроєчку. Викрійку я зробила, по-перше, ну, спочатку, як звичайна, ви бачите це, а потім додала рельєфи. У рельєфи я забрала а, бокові шви, і таким чином я зробила тріш, не, не такі а, мої а, бедра. Мені повинно, потрібно зробити а, стегна позаду, як ягодиці позаду, щоб вони були, тому що це не плоска структура, а в принципі, то мені потрібен якась форма вже потрібна. Я зробила ці рельєфи і попереду. Одне тільки скажу, що тут треба бути дуже уважним і брати, коли ви робите ці рельєфи, якщо у вас немає животика, як в мене, то треба їх трішки скасувати, ці рельєфи, зробити більш прямими, щоб не навантажувати животик, тому що у своєму манекені, який я вже закінчую, ви це побачите в кінці. І це я буду ще про це говорити у наступній частині відео. Я трішки забирала вже вручну випуклі оці частини, але про це потім. Ну і звісно, що треба перенести все це на кальку, і вже на кальці а, треба визначити а, ось такий округлий варіант грудей. Бачите, ось тут я його намалювала, потім я його тут трішки доробила відносно своїх грудей. Я не робила ніяких підрізів, як на чашках, тому що мені це не потрібно. Для роботи з цим манекеном я не, я не шию собі білизну, щоб в мене була саме а, чашка грудей. Тому а, я просто робила ось такий обрис для того, щоб просто визначити, так як в мене об'єм невеликий і розмір в мене, а, можна сказати, дуже-дуже маленький. Це, щоб ви розуміли, в мене розмір на, мабуть, А перший розмір, так, десь так. Тобто а, об'єм груди в мене вісімдесят дев'ять. Це навіть я ставила і дев'яносто, щоб, ну просто, знаєте, не вісімдесят дев'ять, а округлити на дев'яносто я поставила. А, тому що, це, і це при тому, що я не ношу пушап. А в мене а, облегч, облегчена така бюстова чашка. Тому а, я ставлю дев'яносто, і ви можете собі уявити, що в мене груди маленькі. Оці рельєфи, вони в мене не такі вже і випуклі. Але різниця між навіть талією і бедрами, стегнами в мене дуже-дуже велика. Тому що, ну, якщо зараз, на зараз в мене талія сімдесят, сімдесят два, сімдесят чотири, вона коливається так від стану мого організму. І це на місяць може бути декілька разів. Я можу заміряти, і два сантиметри туди-сюди бігають по талії. А в стегнах в мене сто два, сто. Так, вони теж в мене бігають, іноді навіть дев'яносто вісім буває, а іноді буває дев'яносто сім. Так що ось такі в мене розміри. Це по самій широкій частині стегон. Я знімаю всю цю викрійку, я її доробляю. Звісно, що ось тут, до речі, по плечах хочу зазначити, дивіться, це дуже-дуже важливо, важливий момент. Так, це спинка. Бачите, я навіть кольором визначила перед і спинку, коли переносила все це на кальку, тому що рельєфи, ну, вони люблять, коли їх от, отак визначають. Ось дивіться, ось плече спинки і ось плече переду. В мене однакові показники від початку шиї до виточки. Ось. Тут так відрізалось, але в мене однакові а, зміщуються. Що тут треба зробити? Тут, коли ви визначаєте це, щоб не було, у мене трішки виявився куточок ось тут. Ось тут, там, де плече, центр плеча, шов. І в мене, коли поєднуються ось ці виточки, в мене не йдуть така, знаєте, плавна лінія, а в мене трішечки такий куточок. Він не маленький, там цей куточок нам, можливо, два міліметри його кут буде. Але, ну, для а, зручності і для, знаєте, такої гарної лінії треба, коли ось на початку викрійки, перед тим, як ви викроюєте, зробіть собі ось так, намалюйте лінію, яка буде плавно переходити ось сюди. Тобто поєднайте, щоб у вас на плеч, плече було ось таке округле, знаєте, як лінія йде така, і вона раз і переходить туди. Тобто, щоб ось такий був момент, а не, ну, на, на, а не, а не ось такий. Тобто, щоб не було кутів. Це для зручності і для краси ваших ліній буде. Але це на плечах. А щоб сказати, що мене це турбує, ні, мене це не турбує, тому що я можу взяти і нанести якусь тонесеньку, вузесеньку стрічку, яка мені визначить цю лінію. І все, я буду собі далі працювати. А ви можете зробити собі одразу. Так що це така помилка, яку я одразу визначаю.
Ось так. І що ще я хочу зробити? Зазначити, точніше, ось це лінія бедер, стегон, яку я тут нанесла, щоб на неї орієнтуватися. Але дала донизу ще декілька сантиметрів. Це, зараз скажу, чотири, так, чотири і чотири, вісім, ну, практично дев'ять сантиметрів вниз я дала від стегон. Чому? Тому що я хотіла зробити собі, знаєте, не просто, от в мене в старому, ну, в попередньому манекені, якого в мене зараз немає, я коли робила, я робила чітко по лінії стегон. І на цій лінії стегон в мене була заглушка тверда, на яку прикріплювалася ніжка манекена. А зараз я зробила на, практично на дев'ять сантиметрів нижче, до чого я зробила заглушку, і в мене воно, знаєте, позаду, я потім покажу, ви будете дивитись, ось так я зробила завуження, щоб, знаєте, наче стегна, ну, от, ось, ось як ви у профіль малюєте, ось так, ось, ось так воно пішло, наче ось це реальні стегна, а далі, наче вони ось так раз і трішки завужуються до, у ноги. Ну, начебто так, десь так, щоб, ну, був такий невеликий, ось така історія. Тобто ось тут в мене лінія стегон, вниз дев'ять сантиметрів, ну це приблизно так, да? Ви можете зробити менше, можете зробити ще більше, зробити там а, обрис ніг, ну, як вам завгодно. То вже на ваше відчуття, що вам потрібно взагалі взяти від цього манекену. Тут лінія талії і так далі. Тобто, а ось тут шов. І, звісно, що ще? Шов боковий. По боковому шву. Я взяла, дивіться, де тут в мене бокова лінія. Я коли зробила, зняла цю викрійку, перед тим, як її вирізати, я виміряла, щоб однакові, однакові показники в мене були на спинці і попереду. І щоб в мене шов йшов чітко по центру. Ну, наче, знаєте, як з-під, з-під мишки. Якщо ось тут дивитись, тут в мене тут вийшло, що на один сантиметр я зробила, додала до спинки один сантиметр, і один сантиметр я забрала з передньої частини. І просто я це перенесла, бачите, ось попередня лінія з базової основи, а ось додаткова, яка перенеслась з частини попереду. І таким чином в мене бокова лінія, боковий оцей шов, він, ну, можна так сказати, чітко по центру бока мого. І я вже на нього можу дуже-дуже багато чого орієнтувати. Тобто ви можете зробити собі те ж саме і вирівняти ширину переда і ширину спинки, щоб вони були максимально однакові на вашому манекені. І, до речі, ще один плюс таких масштабних манекенів. Тому що є дуже багато фігур, які мають нестандартний показник ширини передньої частини, ширини переда. Саме ось тут. Це, знаєте, є мірка обхват груди перший. Його вимірюють по лопатках і ось тут піднімають над центром груди наверх. Чи ще можна вимірювати цей показник, от, ось коли ми вимірюємо ширину спинки, зараз я це приберу, щоб воно нам не заважало. Ширину спинки ось з пройми, від пройми через оцю центральну частину лопаток і до наступної пройми. Так те ж саме вона може відрізнятися від стандартів і загальних показників. Може відрізнятися і ось ця лінія на цьому ж місці, але попереду. І я цьому свідок, тому що в мене були клієнти, яким я підлаштовувала цю викрійку, і плюс до всього в мене а, саме живий приклад це була моя мама, якій теж ми робили викрійку і підлаштовували під неї саме цей показник. Тому що, чому? В неї цей показник а, був набагато, набагато а, меншим, а, ніж у стандарті, ну, коли ми будуємо базову основу. І таким чином, коли вона одягає, в неї наче спинка і нормально, все добре. А ось ця частина в неї тут дуже-дуже забагато. Зараз я вам покажу. Ось, знаєте, хочеться по ось цьому центральному шву переда просто взяти ось так, ну десь сантиметри на два з однієї сторони, десь прибрати на півтора-два сантиметри. Ось настільки вона була вузька для неї. Що, про, про що це говорить? Про це говорить просто та осанка, той стан нашої, нашого скелету, який в нас є, з яким ми живемо. І від того може бути ця частина вужча, ця частина по спинці ширша. Чи навпаки, ця частина широка, а спинка на, таки ширша, вужча, точніше. Так що, а можуть бути однакові. В мене, якщо ви бачите, ось тут практично сходяться і немає дуже достатньо такого великого простору між плечима. То є теж моя статура і викрійка саме за моєю статурою. І це нормально. А є статури, у кого показники довжини спинки талії та довжина спинки переда, ой, довжина талії переда і довжина талії спинки, вони теж однакові. От просто однакові, хоч що ти не роби, як ти не вимірюй, але вони однакові. І це є таке, і з цим просто треба брати. Я беру до себе додаткові а, мірники, які мені допомагають а, зорієнтуватися і виміряти, ну просто, знаєте, як перестрахуватися у показниках. Тому я беру додаткові дуги, додаткові лінії, косі, які мені допомагають виміряти максимально точно. Ну і звісно, що так як це масштабний манекен, наприклад, на себе я вже знаю, всі свої плюси і мінуси фігури я вже знаю, ви, мабуть, також само знаєте, і ви можете себе вже зорієнтувати і нанести ті лінії, які вам потрібні. А, так що долучайтесь, робіть показники. Я не буду на цьому відео робити свої а, заміри, а, вам показувати свої заміри. Я вам просто опишу, як, що в мене виходить під, під відео. А, у кого практично такі ж самі, можете орієнтуватися, у кого щось ви можете просто а, підставити свої цифри і робити, ну, взагалі базову основу зробити не так вже і складно, тому можна зробити. Я тут не вимірювала рукав, поки що він мені не потрібен, але якщо комусь буде цікаво зробити руку, я думаю над цим і, можливо, руку ще ми зробимо. Так що долучайтесь, всі наступні дії буде у іншій частині.